Колись їх четвертували, спалювали на вогнищах та засуджували до церковного покаяння через те, що мали вони нахабство думати. Правильність державного устрою, непорушність церковних догм, навіть те, що сонце обертається навколо землі, всі ці незаперечні факти були для них лишень предметом для сумнівів.
Дисиденти інакомислячі, вони існували в усі часи і були головним болем для всіх влад. Не стала виключенням і влада радянська, для якої цей екзамен розтягнувся на декілька десятиліть. Мої шанування. З вами «Київські історії». Дивіться сьогодні.
Радянська таємна поліція.
У структурі Комітету держбезпеки існувало п'яте управління ка де бе.
Проти людей, готових йти до кінця.
А він каже, ну як посадять, то будемо сидіти.
Проти людей, готових боротися навіть без надії на успіх.
Говорить всерьез о том, что вот голодовка может привести к освобождению, не приходится.
Застосовувалися класичні допити
Там було кілька тих слідчих. Один такий був дуже лагідний, дуже вічливий, другий, навпаки, був брутальний.
та шантаж радянським ноу-хау, каральною психіатрією.
Заколють галоперидолом та іншими своїми ліками так званими. І будеш ходити роками загальмований.
Дисиденти. Про те, як боролися вони і як боролися з ними, далі у програмі. Березень тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Помирає Сталін. У величезній імперії від Карпат до Тихого океану небачений траур. Небо падає на землю. Як же далі жити? Що ж тепер буде? Сльози та скорбота на вулицях радянських міст і сіл.
Березень тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. У гігантській імперії велика радість. Мільйони чинних та колишніх в'язнів ГУЛАГу в очікуванні скорих змін. Адже в Радянському Союзі лише половина населення народ, інша половина – вороги народу.
Спадкоємці сталінського престолу добре усвідомлювали, що тоталітарну систему доведеться модернізувати, а це означало і певну лібералізацію суспільства.
Саме в середині п'ятдесятих років розпочався процес десталінізації радянського суспільства, який мав на меті викриття злочинів сталінського режиму впродовж двадцятих-тридцятих років. А саме йшлося про те, щоб засудити масові політичні репресії, особливо часів Великого терору.
После двадцатого съезда ка пэ эс эс Когда наступили, как выражались советские диссиденты, вегетарианские времена коммунистической партии, когда они сразу убивали тех, кто выступает за свои права.
Цей період історії, названий Хрущовською відлигою, знаменувався поверненням з таборів сотень тисяч українців, учасників національно-визвольної боротьби. Їх присутність на волі призвела до посилення антирадянських настроїв.
Ідейно вони були продовжувачами політики ОУН і УПА, але вони вже організаційно не були зв'язані. І з п'ятдесят восьмого року народжується нова течія, е, значить, мирним, боротьба мирним способом за виведення України з складу Радянського Союзу.
У часи хрущовської відлиги виросло покоління неляканої молоді, а воно ще не знало репресій, не сприймало штампів та офіціозу і на все прагнуло мати власну думку.
В українському соціумі перестали просто-напросто боятися. І, відповідно, лібералізація національно-культурного життя призвела до появи різноманітних неформальних, неформальних організацій, клубів.
Протягом нетривалого терміну радянське суспільство розвивається природнім чином. Зокрема, в Україні цей розвиток знаменується поворотом до національних надбань – мови, культури, історії.
Я маю освіту українського художника, але я не знаю нічого про Україну. Я нічого не знаю. Батьки мої російськомовні були, хоча вони українці, але були російськомовні, в російськомовних е, оточенні жили.
Тогочасні українські школи та виші не могли компенсувати прогалин у знаннях, тож цю місію взяли на себе вже згадані неформальні клуби та товариства, яких чимало з'явилося у шістдесяті роки минулого століття.
Основна моя, е, моя тенденція, що я змінила свій вектор пізнання світу, е, був клуб творчої молоді.
У таких клубах спочатку цілком легально українська молодь знайомилася з маловідомою до цього культурою своїх предків.
Ми почали робити вечори. Вечір Симоненка, вечір Курбаса, Лесі Українки, вечір Шевченка, Симоненка, вечір Василя. І все це такі були дуже на повному ентузіазмі.
Клуб молоді, вон, Лесь, вон ця Ліна Костенко виступала, е, це виступав Іван Дзюба, вони ж відкрито спочатку виступали. Ось. Але потім ця така відкритість, вона настільки розширилася, що потім організували великі арешти.
У переважно російськомовному Києві все частіше стало чути українську мову. Дивувало те, що звучала вона не з вуст приїжджих селян. Її носіями на побутовому рівні стають студенти, письменники, митці.
Ми почали вивчати українську мову так е, е, Предметно. Надійка нам читала, давала, розказувала, говорила, <clears throat> диктанти нам диктувала, і ми писали, і весь час ходили, і вирішили, що ми будемо, поки не навчимося.
Це захоплення українською мовою та культурою виглядало цілком невинним заняттям. Втім, рано чи пізно воно мало переродитися у політичну течію і привести її учасників за колючку табірного дроту.
Чекісти знали, що якщо люди вже стали на шлях, знаєте, ну, прояву якогось незадоволення отою політикою, то логіка людей буде вести далі, а далі націоналізм. І тому зразу звинувачували в націоналізмі і давали ж термін до семи років ув'язнення і до п'яти років заслання.
З тисяча дев'ятсот шістдесят третього по сімдесят другий роки першим секретарем Ц К Компартії України був Петро Шелест. Фігура надзвичайно цікава і суперечлива.
Призначений на свою посаду за прямою вказівкою Хрущова, він менше ніж за рік зрадив свого патрона. Ще недавно очільник комісії з реабілітації репресованих, він пізніше сприяв утискам і арештам дисидентів, запевняючи Кремль у відданості, фактично розвивав і просував українську національну культуру.
Саме за каденції Шелеста з'явилися українські етнокультурні музеї на Хортиці та в Пирогово. Побачило світ багатотомне видання «Історії міст та сіл У Р С Р».
І він написав ту книжку «Наша сучасна, наша радянська Україна» чи що. І в тій книжці багато хто побачив, що ага, він українець, він думає про Україну, і він, мабуть, хоче взагалі-то стати, ну, таким от вождем України. Ну, ось. Ну, це припущення.
Петро Шелест був таким собі е, е, так, економічним автономістом. Так, він виборював більше широких прав України перед центром. І, звичайно, що це не подобалося в Кремлі, бо вони хотіли, звичайно, мати такого собі маріонетку на цій посаді.
Деяких діячів українського мистецтва Шелест особисто захищав від звинувачень в українському націоналізмі, проте стосувалося це далеко не всіх.
Український національний фронт, по якому Клецько йшов першою особою, другою особою йшов Зиновій Красівський, то на, на К Г Б, на доповіді К Г Б Шелесту, Шелест написав: негайно арештувати.
Вже в шістдесяті роки минулого століття діяльність незгодних не обмежується вивченням мови та історії, особливо тих з них, які ту мову та історію і так добре знали.
Важливим засобом спротиву дисидентів став самвидав. Позацензурну літературу передруковували на машинках, переписували від руки, фільмували і розповсюджували. Робилося це з дотриманням усіх засобів конспірації. Нелегально.
Самвидавча література користувалася популярністю у суспільстві, як, власне, і личить забороненому плодові.
Ці книжки Які висилали за кордону для нас, для України, для Києва. Це і художників, і політична література різна. І, я, і ми тоді поїхали, щоб забрати ту літературу, бо до Москви вона доходила, а до Києва не доходила.
Ходили праці не тільки відомих на той час, це літераторів-шестидесятників Євгена Сверстюка, чи то, знову ж таки, Василя Стуса, В'ячеслава Чорновола, Валерія Марченка, але також в самвидаві поширювалися праці і Михайла Грушевського, і Миколи Аркаса.
Михайла Осадчого «Більмо», книга «Більмо», машинопис, звичайно, вона була. Практично майже все, що ходило тоді в самвидаві, то я все його мав, тобто ненадовго. Мені давали прочитати і ознайомити принаймні кілька осіб.
Копіювання чи розповсюдження самвидаву вже відверто пахло антирадянщиною, за яку громадянам світили цілком реальні тюремні терміни.
На другий день мене, коли я їхала на роботу, мене, значить, кагебістська машина зупинила і запросили до себе, і я у них провела цілий день. І отам вони мене допитували, хто дав мені цей шрифт.
тисяча дев'ятсот сімдесят другого року з закінченням епохи господарювання в Україні Петра Шелеста маховик репресій набирає нових обертів. Республіку очолює Володимир Щербицький, ставленик Брежнєва. Для придушення дисидентського руху з Москви прибуває ціла зграя чекістів.
У структурі Комітету держбезпеки існувало п'яте управління ка де бе, яке знову ж таки займалося саме розробкою дисидентів. Треба відзначити, що діяльність була всеохоплюючою.
Масові почали в сімдесят другому році. В сімдесят другому були тоді, у, у, дійсно, прямо пакували вагонами цих нещасних дисидентів. А в шістдесят п'ятому були арешти, і, і Чорновола заарештували.
У дисидентському середовищі Радянського Союзу існував свій національний поділ, а російські дисиденти виступали переважно за демократизацію імперії, права людини, свободу слова. Для дисидентів же представників інших народів велику роль відігравало національне питання. Через це й покарання за інакомислення почасти бувало різним.
То їм пред'являють ультиматум. Або ви виїжджаєте за кордон, або ми вас арештуємо. В Україні, в Україні не було альтернативи. Тут нікому не сказали, або арештуємо, або виїжджайте за кордон. Тут просто арештовували всіх та й на тому і крапка.
У слідчих ізоляторах, таборах, місцях заслання дисиденти-націоналісти демонстрували згуртованість більшу, аніж їх російські колеги. Особливо це стосувалося кримських татар.
Если у россиян, там, у других диссидентов арестовывали кого-то из активистов, то Родственники, близкие как-то дистанцировались от него, потому что репрессии могли отразиться на них тоже. А у крымских татар как-то происходило почти что наоборот. Любой арестованный за участие против советской власти там как-то мгновенно становился чуть ли не национальным героем.
У Радянському Союзі діяльність стукачів та сексотів перетворилася ледь не на професію. Ця традиція виникла ще в перші десятиліття існування ес ер ес ер.
Під час Другої світової війни багато радянських сексотів, опинившись на окупованій території, вірою і правдою слугували нацистам, здаючи партизан та підпільників.
Втім, схоже, що цей сумний досвід радянське керівництво так нічому й не навчив.
Бо це ж правило ка ге бе, щоб ні одна окрема організація не була без доносчика. Ні одна. І сказав вже Микита Хрущов, а цей самий підтвердив, що кожний четвертий радянський громадянин є доносчик, є співробітник із ка ге бе.
Де б я не ходила, де б я не, де б я не працювала, там всюди обов'язково знаходились сексоти. Знаходились люди, які слідкували, записували, передавали, докладали в ка ге бе, все, вони все знали.
Вот мы наблюдаем, что вот те стукачи, которые были при советской власти, они сейчас активно сотрудничают с, с оккупантами. То есть бывших агентов ка гэ бэ не бывает, оказывается.
Арешти, розпочаті ще в шістдесяті, тривали два десятиліття. Дисидентський рух нищився поступово і методично.
З середини шістдесятих років радянські спецслужби почали напрацьовувати відповідну оперативну справу «Блок», яка, по суті, набула такого звучання лише в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, і, як засвідчують архівні документи, то вона мала своє оперативне провадження ще і впродовж сімдесятих роках.
Слідчих методів, притаманних епосі Великого терору, чекісти до політичних арештантів намагалися не застосовувати. Час був не той. Радянська влада остерігалася, що інформація про тортури потрапить за межі залізної завіси.
Заключенные говорят, ну вот сейчас вызывают на допрос, опять будут бить. А я когда спрашиваю, что в самом деле бьют, он удивлен, а что, вас не бьют, да, вот такое. Это объяснялось тем, что политические, во-первых, у них солидарность была большая. Если мне становилось, скажем, в тюрьме известно, что кому-то по политическому сделали плохо, там применили какое-то насилие, Я сделаю все возможное для того, чтобы передать эту информацию на свободу. Уголовников этого нет.
Втім, на в'язнів совісті людей зазвичай творчих та амбіційних чинився потужний психологічний тиск. У кожного з арештованих були свої слабкі місця. Вмілі та добре підготовлені слідчі ка де бе докладали чималих зусиль, аби цими слабинами скористатися.
Фізичних тортур до дисидентів не застосовувалось. Більше дійсно психологічного впливу, бо, знову ж таки, як правило, це люди були творчих професій. Так? І, звичайно, що їм хотілося в тій чи іншій мірі реалізовуватися. А, звичайно, тюрма і подальша доля це ставило хрест на їхній політичній кар'єрі.
Почасти слідчі вдавалися і до обману, розігруючи перед своїми підопічними цілі спектаклі.
А так двері прочинені чуть-чуть. І з кабінета крик так і не бережуть його. Не бережуть. Ось. Ну, ем, Василь, цей Луцький Василь, він вже затрясся, затрясся, що ти дивись. Ну, а цей мент веде далі. Заводить а, е, в кімнату, там, де слідчий, а там кров. А там кров. Ну, ось. Ну, і слідчий каже, сідай. Ну, ось. Ну, а Василь бачить, там кричать, а тут каже, ти будеш розказувати чи ні?
Івана Дзюбу, автора праці «Інтернаціоналізм чи русифікація», шантажували розривом з сім'єю, а також поганим станом здоров'я.
Йому погрожували, що саме в умовах перебування в таборах його хвороба може посилитись, і це може позначитися в цілому на стан здоров'я. І, звичайно, це, мабуть, і призвело до того, що він все ж таки написав покаяльний лист і відмовився від тих тез, які він висловлював на сторінках праці «Інтернаціоналізм чи русифікація».
Одним з чекістських ноу-хау часів пізнього ес ер ес ер стала так звана каральна психіатрія.
Серед представників цієї галузі медицини цілком офіційно побутувала думка, що оскільки радянська влада і радянський устрій є найкращими в світі, то протестувати проти них можуть лише люди психічно хворі.
Примусове психіатричне обстеження та лікування арештованих було досить поширеною практикою. Людині кололи психотропні препарати, які цілком могли з часом перетворити її майже на рослину.
Голгофою для українських дисидентів це була Дніпропетровська психлікарня, в якій перебувало ряд українських дисидентів. Звичайно, там застосовувалися відповідно психотропні препарати.
То був дуже потужний засіб в руках ка ге бе, ті психіатрички. Я знав живі приклади е, людей, котрих запроторили. От Миколи Плахотнюка, Василя Рубана, е, От той Михайло Якубівський, і ще кілька імен я пам'ятав, а зараз важко пригадати.
Іноді відправляти арештованого на експертизу не мало сенсу. Людині достатньо було змалювати перспективу такого обстеження.
Людині властиво захищатися, ви не захищаєтесь. Е, доведеться е, посилати на психіатричну експертизу. Отак. І це була страшна фраза. Це був шантаж. От. Я розумів, що коли завезуть на експертизу, то заколють галоперидолом та іншими своїми ліками так званими. І будеш ходити роками загальмований, от, мало що усвідомлюючи, мало що розуміючи. І це було страшніше смерті.
Траплялося, що психотропними препаратами в'язня накачували і без психіатричних експертиз, не ставлячи жертву до відома.
Абулія – це безвілля. Це безвілля. Значить, дають у їжі, дають у їжі, ти ж не знаєш там чай, і що тобі дають. То, що дали в місці, ти їси. Ось. Вона розвиває таке байдуже ставлення до того, що відбувається. Тебе допитують, а тобі байдуже це.
Політичних в'язнів нерідко намагалися підсадити на відверто кримінальні статті. Для цього влаштовували спектаклі, які потім отримували широкий розголос.
Применялись провокации, настраивание, скажем, уголовников на политических. Это такое было. Ну, вы прекрасно знаете, скажем, Вячеслава Черновила. На следствии ему, э, во время ссылки в Якутии ему спровоцировали якобы попытку изнасилования.
Кримінальні справи, що впроваджувались проти дисидентів, зазвичай були шиті білими нитками. Вочевидь, для слідчих було задоволенням приписати людині інтелігентній чистий кримінал у вигляді хуліганства, крадіжки чи п'яного дебошу.
Радянські спецслужби часто густо прагнули порушити і довести до логічного кінця кримінальну справу не за політичними статтями шістдесят два Кримінального кодексу чи то сто вісімдесят сім, а за банальними статтями Кримінального кодексу. Це вживання наркотиків, хуліганство.
Я принципово ніде й ніколи не вживав російського мату, бо це є елемент великої руської культури, до котрої я не належу. Але мені приписали от таке, і що я, крім того, накинувся на міліціонера Славинського. Ну, він, вибачайте, такий, як шахва, <laughs> от, вдвоє чи втроє за мене тяжчий, і це я напав на нього.
У радянській юриспруденції терміну політв'язень не існувало. Вироки інакомислячим виголошувалися згідно з статтями Кримінального кодексу. Втім, у системі таборів існувала чітка градація між політичними та кримінальниками. В'язнів совісті почасти тримали окремо від карних злочинців, але так чи інакше їх шляхи перетиналися.
Одна справа Мордовія, де я був з політв'язнями, і тебе там розуміли, бо у всіх подібні справи були. А тут потрапляєш у кримінальне середовище, люди з зовсім іншою ментальністю, так би мовити. От, і вони з недовірою ставляться й до мене.
Кров висмоктуть у кота і собі заганяють кров у жили, їх там трясе, їм там кайф від цього всього, вони там чефір п'ють. Тобто в них було своє життя. Вони на нас не зазіхали, бо їх мало.
Керівництво ес ер ес ер навіть у часи Холодної війни намагалося загравати з Заходом, тож остерігалося будь-яких витоків інформації про брутальне поводження з політв'язнями. Через це поширеною практикою серед дисидентів були акції протесту вже в місцях позбавлення волі.
Главная задача всех голодовок, политических голодовок, это, конечно, привлечение внимания общественности к той проблеме, к тому вопросу, решения которого ты добиваешься. Говорить всерьез о том, что вот голодовка может привести к освобождению, не приходится. Мы не настолько наивны были.
Вже з осені брав участь у голодівках, писав протести всілякі. І недарма, коли мене звільняли, то одразу взяли під адміністративний нагляд.
Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Російська Федерація оголосить себе правонаступницею ес ер ес ер. Що-що, а методи роботи ка де бе російські спецслужби успадкували та освоїли вельми старанно. Втім, копія рідко буває кращою за оригінал.
В Джанкое одного парня просто электрическим током пытали, чтобы он написал заявление о сотрудничестве. Но это такое при советской власти тоже не было этого. Его можно уговорить, там, его шантажировать чем-то. Но так, чтобы его пытать, и чтобы он написал заявление, будет какой толк от такого агента? Ну, вот такие методы у них. У них, видимо, есть задача, там план какой-то, там, иметь столько-то стукачей.
Для того, аби вихолостити дисидентський рух, радянській репресивній машині знадобилися десятиліття. Проте на ділі придушення інакомислення виявилося лише залатуванням дірок у днищі величезного імперського корабля, приреченого потонути.
Дисиденти всіх епох морочили голову правителям. Не минула ця доля і радянської влади. Свій екзамен на ставлення до інакомислячих більшовицькі керманичі благополучно провалили. Втім, хто знає, можливо, у гігантської каральної машини проти купки незгодних шансів не було від початку. З вами були «Київські історії». Побачимося!